Ваше особисте життя. Що буде далі? Розклад загальний може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте тільки про себе і дивимося на ваше особисте життя. Як складеться? Подивимося, що, що на сьогоднішній день відбувається в вашому житті. Ну, тут був скандал, був розрив, дуже неприємна ситуація. Ви, почуття у вас були до вашого партнера, але він занадто багато вам причинив болю і страждання. Зараз, в даний момент, ви намагаєтеся бути незалежною ні емоційно, ні матеріально, ні від кого. А майбутнє? Ну, вам треба трошки зібратися з думками і відпочити. Це займе деякий період часу, відійти від тих стосунків минулих, тому що зараз дійсно вам дуже важко і практично вас розбили серце вам. Зараз дуже важко. Так, майбутнє. В майбутньому ви будете щаслива. У вашому житті буде чоловік, який, який буде вам приділяти багато увагу і уваги, і тут подарунки, романтика, приємні зустрічі. Чоловік справедливий, одинокий і також захоче серйозних стосунків. Ну, у вас схожі історії. В нього також розрив стосунків не дуже приємний. Е, ну, прийде для серйозних стосунків, прийде для створення сім'ї цей чоловік. Так що чекайте нового знайомства, нового чоловіка.